Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – файли і папки. Сьогодні ми будемо вчитися впорядковувати їх, а також згадаємо основні відомості. Ви вже знаєте, що всі програми, тексти, зображення, фільми зберігаються в зовнішній пам'яті комп'ютера в окремих файлах. Файли – це набір даних, що зберігається на електронному носії під деяким іменем. Кожний файл та кожна папка має своє ім'я. Для надання імен файлам і папкам можна використовувати літери, цифри та спеціальні символи, окрім тих, які позначені у нас на екрані під знаком заборони. Давайте розглянемо записи та визначимо, які можуть бути іменами файлів або папок. Перевіряємо. Я сподіваюся, ви відповіли так само, як і відповіді на екрані. Не можна використати назву світлини, оскільки там є символи зірочок, і dogscat, оскільки там є позначення більше-менше математичних знаків. Для впорядкування файлів використовують папки. Кожна папка має своє ім'я, яке має відповідати її призначенню. Уяви, що тобі потрібно впорядкувати файли з фотографіями. Ти можеш створити папку «Фото» і розмістити в ній усі файли. Чи легко буде знайти потрібний? Мабуть, ні. У папці «Фото» доцільно створити кілька папок, їх називають вкладеними. У них можна розмістити фотографії за певними ознаками, наприклад, за назвами чи датами подій. Це допоможе швидко знайти потрібні файли. Подивіться на малюнок. У нас два варіанти розміщення файлів. Перший впорядковано за подіями: свято 1 вересня, відпочинок у лісі, день народження бабусі. А ось другий за темою: пейзажі, портрети, домашні тварини, квіти. Схему розташування папок на диску називають деревом папок. Його гілки – це папки, а файли – листя. Зазвичай дерево папок малюють згори вниз. Папки можуть містити не лише файли, а й інші папки. Їх називають вкладеними. Давайте розглянемо схему і простежимо, як дістатися файлу «Монітор», у які папки потрібно послідовно зайти. Для початку відкриваємо диск D. Далі «Мої уроки», «Інформатика», «Монітор». Ось і ми знайшли потрібний нам файл. Послідовність вкладених папок «Мої уроки», «Інформатика» утворює шлях до файлу «Монітор.jpg». Записують імена цих папок через спеціальний символ – зворотній слеш. Така послідовність папок разом з іменем файлу утворюють повне ім'я файлу. Отже, що ж таке у нас позначення D? Це ім'я диску. Далі «Мої уроки», «Інформатика» – це послідовність папок. Ну а «Монітор» – це ім'я.
Тож тут ми можемо побачити повний шлях до файлу монітор. Давайте спробуємо визначити, де у нас тут вкладені папки, файли та кореневі папки. Поставте відео на паузу, а потім разом перевірте, будь ласка, правильність виконаного завдання. За необхідності поставте відео на паузу. Розширення – це ключик для відкриття файла. Розширення підказує, за допомогою якої програми цей файл можна відкрити. Тому, працюючи з файлами, будьте уважними, щоб випадково не видалити розширення. Давайте виконаємо практичне завдання. Сторіночка 45, можемо розглянути алгоритм дій. За схемою на сторіночці 44 нам необхідно визначити, на якому диску зберігаються папки і файли, які папки вкладені в папку «Мої уроки», які файли містять текстові дані, графічні дані. Також вам необхідно визначити, які диски містяться на комп'ютері, за яким ви працюєте. Ваше домашнє завдання, сторіночка 43-46. Читаємо, переказуємо, відповідаємо на питання в кінці розділу. На сторіночці 46 завдання 4, 5, 6 виконати практично. Дякую вам за урок. До побачення!